Цього року Мюнхенський автосалон буквально переповнений новинками та сміливими концептами. І сьогодні буде йти мова про одну з них – новинку від іспанської марки CUPRA, яка входить до складу Volkswagen Group. За останні пару років CUPRA помітно додала в популярності. Продажі зростають, машини все частіше зустрічаються на дорогах, а автомобілі міцно асоціюються з оригінальним та сміливим дизайном. І ось в рамках автосалону в Мюнхені іспанці вирішили здивувати публіку, представили нову мову дизайну, яка втілилася в концептуальному кросовері під назвою CUPRA Tindaya. Зовні він виглядає так, ніби це новий супергеройський автомобіль для Бетмена: стрімкі лінії, масивні колеса та футуристичний салон. Але важлива не тільки форма. Спочатку інженери задумували його як чистий електромобіль, але зрештою зупинилися на послідовній гібридній системі. Така архітектура дозволяє зберегти переваги електротяги і значно збільшити запас ходу. Назва також вибрана не випадково. Tindaya – це гора вулканічного походження на острові Фуертевентура в Канарському архіпелазі. Символічно, адже концепт має уособлювати міць, енергію та унікальність, якості, які CUPRA прагне показати в своїх автомобілях. Компанія не приховує, що цей шоу-кар створений не лише заради ефектних фото на виставці. Багато рішень з Tindaya можуть перейти на майбутні серійні моделі бренду. Погодьтеся, завжди цікаво відкрити завісу і заглянути вперед. Які технології, дизайн рішення та ідеї вже завтра можуть вийти з розряду концептів і опинитися на дорогах Європи? Серед автовиробників спостерігається тенденція до мінімалістичного дизайну, зводячи до мінімуму вигини та гострі кути. Але CUPRA, схоже, не поспішає йти в ногу із цією модою. У марки своя філософія – чіткі лінії, різкі акценти та виразні деталі. І новий концепт CUPRA Tindaya тільки підкреслює цей характер. І водночас він, мабуть, найбільший майбутній автомобіль бренду. Відомо, що габаритна довжина кросоверу складає 4,7 метрів. З будь-якого кута Tindaya ніби грає в дизайнерську головоломку: гострий акулячий ніс, капот з агресивними виштамповками та повітроводами, фірмовий трикутний візерунок фар, а нижче – бампер зі складною геометрією та виразним спліттером. Бічний силует не менш вражаючий: широкі колісні арки з накладками, витягнуті дзеркала, додаткові ребра – все це створює відчуття атлетичності та м'язистості. Автомобіль оснащений величезними 23-дюймовими дисками з трьома кольорами оздоблення та безліччю паралельних спиць.
Задня частина концепту теж не залишає байдужим. Двосекційний спойлер, ліхтарі-трикутники з логотипом CUPRA, який світиться, і потужний дифузор під бампером роблять корму одночасно футуристичною і агресивною. Зверху дах прикрашений Y-подібним каркасом та двома знімними панелями. Окремий акцент – матеріали. Наприклад, задні крила виконані не зі звичного вуглеволокна, а з композиту з додаванням лляних волокон. А на даху є алюмінієві елементи, створені за допомогою 3D-друку. Ну і фінальний штрих – колір. Матовий кузов змінює відтінок від глибокого сірого до м'якого бежевого в залежності від освітлення. Салон кросоверу розрахований на водія та трьох пасажирів за формулою 2+2. Відкривши протилежні двері, погляд відразу ж чіпляється за сидіння, створюється відчуття, що вони ніби знаходяться у повітрі. Перед водієм замість звичного керма – штурвал, а за ним вигнутий трапецієподібний дисплей діагоналлю 24 дюйми. Особливо цікаво, що виробник відмовився від звичного сенсорного екрану мультимедійної системи на користь голосового керування зі штучним інтелектом, а вся важлива інформація виводиться прямо на дисплей водія. Внизу лобового скла розташована проекційна смуга, а в салоні звучить преміальна аудіосистема Sennheiser. Центральна консоль проходить через салон немов хребет хижака, відокремлюючи передні та задні сидіння. Саме тут знаходиться призма, або, як її називають у компанії, перлина, скляний елемент, який за допомогою сенсорів керує освітленням, аудіосистемою та допомагає персоналізувати враження від перебування всередині. Незвично, але водночас стильно. Велику увагу приділено матеріалам. Сидіння і центральна консоль оббиті екологічною біошкірою, додають тепла інтер'єру вощена бронзова мікрофібра та м'яке атмосферне підсвічування. Внутрішні структурні елементи, як і деталі зовні, виготовлені з алюмінію, надрукованого на 3D-принтері, а скляні елементи інтер'єру мерехтять мідним блиском. Загалом, салон вийшов не тільки футуристичним, але й доволі агресивним. Концепт кросовер Tindaya отримав послідовну гібридну силову установку. Зараз у Volkswagen Group таких моделей немає, але в майбутньому подібні системи планують для китайського ринку та позашляховиків Scout у Північній Америці. Про Європу поки що мови не було, хоча концепт CUPRA показує, що робота в цьому напрямку йде.
Tindaya оснащений повним електричним приводом з двома електромоторами сумарною потужністю 489 сил. Для підзарядки батареї встановлено 1,5-літровий чотирициліндровий бензиновий двигун. Місткість батареї не розкривається, але одного заряду має вистачити приблизно на 300 км шляху. А з розширювачем ходу сумарна дальність може сягати тисячі кілометрів, запевняють у компанії. Завдяки такій установці розгін із 0 до 100 км на годину займає 4,1 секунду. Хоча іспанський автовиробник прямо про це не говорить, швидше за все концепт побудований на майбутній платформі SSP від Volkswagen. Саме вона підтримуватиме такі гібридні системи, де бензиновий мотор працює не безпосередньо на колеса, а лише як генератор для підзарядки батареї. Серед інших заявлених новацій варто відзначити кермове керування по дротах, тобто без звичного механічного зв'язку з колесами, і комплект сучасних систем допомоги водієві, проте мова тут не йде про автопілот. Tindaya – це не просто провісник нової моделі CUPRA. Це радше невелика підказка, погляд у майбутнє бренду і в плані дизайну, і в технологіях, які допомагають збільшувати запас ходу. Формат кросовера тут виглядає цілком логічно. Сьогодні це один із найбільш затребуваних сегментів. Але CUPRA явно не збирається застосовувати звичні рішення, а вигадує свої нестандартні ідеї, які роблять її машини помітними та незвичайними. Зараз Tindaya в першу чергу демонстратор нового фірмового стилю CUPRA, який швидше за все вже можна буде побачити у свіжому хетчбеку Raval. Але якщо концепт дійде до серійного виробництва, він, напевно, займе місце флагмана в лінійці бренду, задаючи тон наступному поколінню моделей CUPRA. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто, тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.